Що чекає тільцов у 2025 році? Вам прийдеться накопичувати багато знань і бути дуже професійним. Тобто ця карта говорить про те, що вам потрібно стати дуже професійним. Можливо, це буде переїзд в іншу країну, де ви забудете буквально, ну, так, як ви працювали раніше, ви по-іншому тепер будете. Тобто все, що було раніше, вам потрібно забути і йти в нове життя з новими можливостями, які у вас будуть стосунки. Можливо, у вас стосунки одні зруйнуються, інші до вас прийдуть. І це буде просто флірт, якісь побачення, але це ненадовго. Тобто цей рік не стосунків. Ваша робота, ви будете потребувати помічників, ви будете конкурентно спроможні, вам потрібно буде не боятися всіх негараздів, а досягати того, що ви задумали. Гроші. Гроші, я б сказала, буде дуже багато роботи, грошей не дуже багато, але це проєкт, який в майбутньому вам щось корисне принесе. Які несподіванки? Несподіванки, якщо ви не будете емоційно ставитись до інших. Вам потрібно контролювати свій емоційний стан і дуже обирати ретельно ваших друзів або ваших партнерів по життю, по роботі. І чи буде у вас вдача? Ні, вдачі не буде, буде багато планів і багато роботи.